Зрадливий товариш. Індійська народна казка. Зустрілися якось і потоваришували шакал та верблюд. Такими друзями стали, що, здавалося б, і водою їх не розіллєш. І от одного разу, коли вони гуляли понад річкою, шакал каже верблюдові: «Слухай-но, друже, переберімося на той берег. Ти тільки поглянь, як там гарно зеленіє поле, яка там, певно, соковита і солодка росте цукрова тростина. Такої ти, мабуть, ще ніколи й не куштував». А чого ж, зрадів верблюд, сідай мерщій мені на спину. Так і зробили. Сів шакал верблюдові на спину, той ступив у воду, і невдовзі вже обоє були на тому березі. Шакал казав правду, за річкою розкинулося широке зелене поле, а на полі росла запашна, соковита і солодка цукрова тростина. Верблюд забрів на самісіньку середину поля і ласував собі скільки хотів. А шакал тим часом примостився на березі й ловив рибку. Рибки в річці було хто зна скільки, тож і шакал невдовзі наївся до несхочу та й ліг подрімати. Поспавши трохи, він прибіг до верблюда, а тоді почав гасати по полю й голосно гавкати. Шакалове гавкотіння почули в селі, яке було неподалік, і люди, хапаючи все, що під руку потрапить, кинулися на поле. Шакал, побачивши, що до них біжать люди з дрючками, злякався, підібгав хвоста і забився під кущ. А верблюда, якому нікуди було сховатися, оточили з усіх боків селяни і заходилися лупцювати. Ледве живий вирвався він од них. Насилу доплентався до річки. Тут його наздогнав шакал і, ніби нічого й не сталося, мовив: «Ну, наїлися ми досхочу, час би й додому». «Що час, то час», – скрушно зітхнув верблюд. «То я сідаю тобі на спину?» «Та сідай уже». Коли вони відпливли від берега, верблюд не витримав і спитав: «А чого це ти, любчику, гавкав у полі? Невже ти не знав, що той гавкіт почують люди і збіжаться до нас? Чого це тобі заманулося так робити?» «І сам не знаю», – відповів шакал. «Просто така вже в мене звичка. Як поснідаю добряче, то й пориває мене гавкати на всю пельку». «Он воно що», – мовив верблюд. «То ти таки не винен, звичка є звичка». Верблюд замовк, а посеред річки, де було дуже глибоко, озвався знову.
А знаєш, друже, мені оце чогось так захотілося похлюпатися в річці, попірнати. Що ти, що ти, злякано заскиглив шакал. Адже тут он як глибоко, навіть дна не видно. Я ж утеплюсь, ти сам знаєш, не роби цього. Та й чого це ти раптом закортіло тобі пірнати серед річки? І сам не знаю, закортіло та й край, відповів верблюд. Просто така вже в мене звичка, хіба я винен? Страх, як люблю попірнати, надто після того, як мене добряче почастують дрючком по спині. І з цими словами верблюд пірнув у воду, а коли випірнув, то шакала в нього на спині вже не було. Він захлинувся і потонув. І ніхто навіть сльози за шакалом не зронив, ніхто не пожалів його, бо за такими зрадливими товаришами не жалкують. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, поставте лайк і підпишіться, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.